Доброго дня, діти! У мене для вас є запитання. Давайте подумаємо, чи можна в морі побачити, як плаває пила, молоток або голки. Пропоную вам сьогодні стати дослідниками морського дна, аквалангістами. Ці люди пірнають глибоко в море і досліджують його. Ви готові? Тоді вперед! Як цікаво на глибині! Плавають риби. А ось подивіться, нас зустрічає велика морська черепаха. Вона запрошує нас в подорож по морському дну. Маленькі різнокольорові рибки пливуть з грайками. Ось знов показалась черепаха. Давайте будемо слідувати за нею. Кого ж ми побачимо? Ось маленькі рибки повільно плавають у водоростях. А ось погляньте, діти, іще одна маленька рибка. На що вона схожа? Вона тоненька, як голочка, і це риба-голка. А ось перед нами риба, ніс якої схожий на пилу із зубчиками. Ця риба називається риба-пила. Вона харчується дрібними рачками, що знаходяться в піску, і за допомогою такого носа підпушує пісок і знаходить таких рачків. А зараз перед вами, діти, небезпечний хижак. Акула-молот. Вона називається так, тому що її ніс схожий на молоток. Поплили далі. Яких же іще дивних істот ми зустрінемо, діти? Ось перед вами риба місяць. Вона називається так, тому що схожа на місяць, який світить на небі. А ось риба розпустила плавці в обидві сторони і стала схожа на метелика. Вона називається риба-метелик. А на кого схожа ця рибка? На конячку. І ця рибка так і називається морський коник. А на яку тварину схожа ось ця смугаста рибка? Подумайте. Сподіваюсь, всі здогадалися, що вона схожа на зебру. І називається ця рибка морська зебра. Цікаво, що ж ми можемо побачити далі? А далі нам назустріч пливе восьминіг. Чому він так називається? Тому що ця істота має 8 ніг. Це щупальці з присосками. За допомогою них восьминіг рухається і здобуває собі їжу.
А це перед нами сяє морська зірка. Формою вона дійсно схожа на зірку. Вони бувають різного кольору і дуже красиві. А ось іще перед вами, діти, цікава риба. Це електричний скат. Чому електричний? Тому що в його хвості накопичується електричний струм. Він його використовує для полювання та для захисту. Що ж, нам вже час повертатися додому. Де ж наша знайома черепаха? А ось вона. Пливемо за нею, вона покаже нам зворотній шлях. Знов ми бачимо маленьких різнокольорових рибок. Давайте попрощаємося з ними і скажемо їм до побачення. От ми і вдома. Давайте ще раз повторимо назви риб, яких ми зустріли сьогодні. Першою ми зустріли рибу, яка називається риба голка. Далі це риба пила. А це акула молот. Ця яскрава рибка – це рибка метелик. А це риба місяць. Це перед вами морський коник. А зараз перед вами морська зебра. Це електричний скат. А це морська зірка. А це восьминіг. Правильно, діти, ви молодці, ви все запам'ятали.